Ну, добрый день. Скоптив им шовдарь. Ну, скоптив им. Раз им зварив у туй коптілці. І шовдарь кусочок, і ребро. Я ще його не розрізав, якоє воно всередині. Раз я його зварив, а далі я його скоптив. Ну, давайте попробую. І мені самому інтересно, якоє воно всередині. Воно всередині має бути варене. Ну, ну. Никайте. Шовдарь. Ну, вроді так і обычный шовдарь зварений. Ага. Варений шовдарь. Ну, добре, зараз будемо пробувати. Ну, і се ребро. Пробуєме. Никайте ребро. Тоже варене. Видите? Файно ся проварило. Никайте. Проварило ся, прокоптило ся. Видите, яке в розрізі? А се шовдарь. Уже варений. Так і по Україні люди роблять. Мы обычно робиме його сирокопчений. Ну, я раз його зварив, а дальше його скоптив. Ну, зараз будеме пробувати. Ну, в общем, такі у нас продукти закарпатські ся получили. Никайте.